Йоу, усім привіт, і сьогодні відео завершиться тоді, коли я побачу Окта... Я тільки що, знаєте, що зрозумів? Що Octane тут і Фенік тут. Тобто минулий відос мав завершитися на початку, а і цей мав завершитися отут на початку. Ха! Прикол. Ну добре, не будемо це вважати як. Це, до речі, Харбінджер. Це Octane. Я проєбав? Б... Ну, добре. Е, зробимо вигляд, що я, типу, мав на увазі е, в грі, побачив Octane в грі, ну бля. Е, тому що, ну, тут є Octane, тобто я вже проїбав, і минулий відос мав завершитися тоді, коли я зайшов в, вибирати режим, бо тут є Фенік. Е, ну, я лох, трошки проїбався. <laughs> Ну, без ен це ка моментів нікуди. Без ен це ка моментів нікуди, тому сьогодні відео завершиться тоді, коли... Що правильно, я побачу Octane.